Всім привіт! Сьогодні пробую зняти свій влог номер 2. В цьому влозі я хочу показати вам, як ми будемо подорожувати в Штутгарті. Та ми їдемо до наших батьків в гості. Також ми плануємо поїхати у Францію, якщо все буде добре, і в гори. Це все я буду пробувати зняти у своєму відеоблозі, тому буду вдячна вам за підтримку, лайк, коментар і підписка. Ми вже сіли на поїзд в Штутгарт. У нас новий поїзд. Їдемо. Від Вюрцбурга їхати в Штутгарт 2 години. Ніколька. Ну, сьогодні перший сніг падає в Німеччині.
Бачиш? Така подушечка. Де вона?
Ти проснулась, Ніколька?
Ага.
Ти виспалась? Виспалась?
Давай помахаємо ручками. Молодець.
Будемо чай, каву пити? Да. Їсти будемо? Да. Добре.
Але він там діє аж до 2030 року.
Угу. А? Ті самі свічечки достаються.
Ми вийшли гуляти. Сьогодні все закрито, але ми приїхали в Штутгарт. Чоловік ще ні разу не був, тому ми йдемо йому показувати трошки Штутгарт. Зараз чекаємо на S-Bahn. Ось все закрито, не знаю, що ми будемо бачити, але потім вам покажу. Так, ми вже приїхали в Штутгарт, в центр. Йдемо, правда, ярмарок немає, але зараз будемо десь щось шукати, дивитися. Сьогодні дуже, до речі, класна погода, сонячна. Вчора сніг був, холодно. Колька йде ножками. Йдемо гуляти. Ми вже в центрі Штутгарта, колесо що стоїть. Люблю Штутгарт. Дуже класна сьогодні атмосфера, але все закрито, на жаль. Трошки покажу вам ближче колесо. Воно дуже велике, наскільки я знаю, вхід, щоб покататися на ньому, 10 євро. Там трошки якась ще ярмарка є. Ось.
Це театр в Штутгарті. Йдемо зараз до качечок.
Одному жінок
На вулиці сьогодні холодно, попри те, що сонце.
але на самом деле німців вміють таку атмосферу
А, хто це? Га-га-га?
А для чого?
Ідемо дивитися. Вау, як вони тут, їх багато. В центрі міста прям пасуться. Обережно, Ніколю, не дасть як ціпнуть. Дуже гарно. Дуже схоже на італійський дворик в Львові. Дуже тут гарно. А вечором тут знаю, наскільки світиться навіть все. Ще частина, все-таки ярмарки, частина залишилась. Роликова ковзанка. Дуже гарно. Зайшли в ресторанчик. Ось такий класний зайшли ресторан. Все берези.
Вот салат.
Таке відчуття, ніби я в якомусь
Ні, мені подобається атмосфера.
Дуже атмосферний туалет навіть. <laughs> Все-таки дуже гарне. Дуже атмосферно. Я вам залишу в коментарях геолокацію цього кафе, ресторану. Так, замовили два капучино, одна матча.
Хоче може шоколад попробувати?
Да?
Нам буде таке пити?
Візьму шоколад.
Хай хоче, хай вибирає сама, хай думає, що вона хоче.
Принесли такий Ніколь коктейль дитячий. З чупа-чупсом. Класно?